На вирок Вищого антикорупційного суду від 11 червня 2025 року. Будь ласка, секретар, хто у нас з'явився?
Судове засідання з'явився прокурор Лемішко Марина Володимирівна. В режимі відеоконференції у нас присутній представник потерпілого ПАТ «Запоріжжяобленерго» Сідляров Валерій Савостянович. Також судове засідання викликались та не з'явились обвинувачений Крючков Дмитро Васильович, на даний час знаходиться не в мережі. Інші захисники Лисак, Балик, Глядик, Синявська та Нащук. Також на адресу суду надійшло клопотання від захисника обвинуваченого Крючкова Доманського Андрія Олеговича про розгляд справи в режимі відеоконференц-зв'язку. Повна відеофіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язок ЄСІТС.
Судове засідання проводиться в тому ж складі суду. З'ясовується думка учасників процесу про можливість проведення засідання за відсутності обвинуваченого, захисників, які не з'явилися, а також ставиться на обговорення клопотання про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку захисника Доманського, яке надійшло на адресу суду о 9:56, і вже суд не мав можливості своєчасно вирішити це питання як головуючим, щоб постановити окреме рішення. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Шановний суд, вважаю за можливе розглядати дані апеляційні скарги, проводити відповідний судовий розгляд цих скарг за відсутності обвинуваченого Крючкова, оскільки у нас судове провадження здійснюється in absentia, і це право Крючкова приєднуватись до слухання справи або не приєднуватись на свій розсуд. А стосовно неявки захисників, окрім Доманського, вважаю за можливе розглядати ці апеляційні скарги за їх відсутності, оскільки у справі є новий захисник Доманський, і з огляду на заявлене клопотання по ВКЗ не заперечую проти його задоволення.
Представник потерпілого.
Шановне рішення суду.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив за можливе продовжувати розгляд апеляційних скарг за відсутності обвинуваченого та захисників, крім захисника Доманського. Клопотання захисника Доманського задовольнити, надати дозвіл проведення засідання у режимі відеоконференц-зв'язку із даним захисником, ну і в подальшому вирішитись уже із його участю з приводу можливості продовження розгляду справи та вирішення питання відводів. Будь ласка, секретар, якщо можна зв'язатися.
Андрій Олегович, ми вам запрошення направили. Мгм. Мгм.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи вам нас чутно і видно?
Так, чую, бачу.
Суд вам роз'яснює, що судове засідання проводиться в складі колегії суддів, головуючий Чорненька, судді Боднар, Семенников, секретар судового засідання Шковира, прокурор Лемішко, представник потерпілого Седляров. Чи будуть у вас відводи до складу суду, представника, прокурора, секретаря?
Ваша честь, в зв'язку з тим, що я ще не ознайомився з матеріалами справи, тому не можу сказати, чи існують підстави для відводу, проте на даний час відводів немає.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, судом вас, ой, не судом, центром призначено. Скажіть, будь ласка, чи ознайомились, чи вдалося вам отримати доступ до матеріалів в електронному вигляді на сьогоднішній день?
Ваша честь, мною було направлено клопотання, я знаю, що секретар мене приєднав, але з технічних причин чомусь я не бачу дану справу у своєму електронному суді. Сподіваюся, що протягом доби воно з'явиться і я зможу приступити до ознайомлення з матеріалами. На жаль, в зв'язку з тим, що були вихідні, то суд не працював, щоб я міг фізично приїхати до суду і ознайомитись, проте в подальшому буду ознайомлюватися зі справою. Крім того, мені потрібно намагатися зв'язати своїм підзахисним для налагодження і визначення правової позиції, оскільки відповідно до правил адвокатської етики я не можу Представляти без узгодження правової позиції.
Мгм. А скажіть, будь ласка, у вас є будь-які його дані, номери телефонів, чи ви ще не отримали до цього?
На жаль, ваша честь, ще немає. Сподіваюся їх знайти або з матеріалу справи, або від прокурора отримати дані.
Немає. Угу. Ну і в зв'язку із цим ставиться на обговорення, зокрема із захисником Доманським, чи можемо ми продовжувати розгляд апеляційних скарг за таких обставин? Ваша думка?
Ваша честь, моя думка, що ми не можемо розглядати, оскільки мені невідомі навіть зміст апеляційних скарг і матеріалів для того, щоб висловити правову позицію, не узгоджена з клієнтом. Тому прошу відкласти для можливості ознайомлення та узгодження правової позиції з клієнтом.
Мгм. Прокурор, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Не заперечую, ваша честь.
Представник потерпілого?
Я також не заперечую, ваша честь.
Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив клопотання захисника задовольнити, відкласти розгляд апеляційних скарг на 5 березня 2026 року на раніше узгоджену дату з іншими учасниками на 12 годину 45, а також резервна дата у нас була визначена 11 березня 2026 року на 14 годину. На цьому судове засідання оголошую закритим.